Шикарна новина, друзі. Ось така неймовірна нова монета 5 гривень, яка називається «Лелека Чорний». У нас тут з вами є календар. Ми з вами вже знаємо, що вийшов кінь Пржевальського, всі бачили огляди на нашому каналі, рись та ведмідь. І зараз у нас виходить четверта вже монета. Ось така шикардосна, кольорова «Лелека Чорний». Друзі, зараз вам розповім, що воно, як воно. До речі, вона вже коштує баснословні гроші. Якщо рись коли вийшла, вона була в районі 300 гривень, лошадь взагалі була 150, зараз вже є люди, які її продають 1900, то ось така монета, вона тільки-тільки вийшла і вже коштує близько 900 гривень. Тому, друзі, шикардосні інвестиції. І так, поїхали. На аверсі розміщений малий державний герб України, напис «Україна» під гербом. Номінал монети 5 гривень праворуч від герба. У центрі символічне колесо життя, що знаменує відродження природи, стилізований такий знак радіаційна загроза. Бачите, ось це коло в центрі, оповитий листям, навколо якого тварини, популяції яких розвиваються у 30-кілометровій зоні відчуження. До речі, ви бачили, як я був в цій зоні, і, до речі, ви бачили, як я бачив там і знімав для вас лошадей, коней Пржевальського. Воно було на відстані 10 метрів від мене. Якщо ви не бачили, передивіться відео про мій похід в Чорнобильську зону. І так, йдемо далі. І тут є, зокрема, зображення, бачите, ось тут лелека чорна. Також тут і конь Пржевальського, рись, зубр, лось, ведмідь бурий по колу. Все ми це з вами бачимо на дзеркальному надписі «Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник». Напис, якщо ми по колу з вами прочитаємо. Чорнобиль, також все це написано ще англійською мовою. Логотип банкнотно-монетного двора Нацбанку України і рік карбування 2024. До речі, монета є як без блістера, так монета є і в блістері. А в блістері вона виглядає така вообще по-багатому. Бачите, тут така також, як замшева консистенція цього блістеру. Дуже заворожує. Тут все-все-все про нього написано. І також у нас, друзі, реверс монети на тлі пейзажу. Зображено лелеку чорного. Використано також, як у всіх цих монетах, тамподрук.
Над яким ліворуч на дзеркальному тлі написи «Лелека Чорний». І боюся бути смішним, але Сісонія Нігра. Угорі пташенята в гнезді. Дуже шикарна монета. Вийшла 26.04, але сьогодні я знімаю 7 травня. Ось вона тільки в нас з'явилася. Нейзильбер, тираж 20 тисяч екземплярів. Ось така краса. Придбати завжди можна в телеграм-каналі «Лавка Задоволень». Лайкос під відео. Дякую за огляд. Побачимось.